Інспектор Фреймут у новому сезоні змінить пріоритети оцінювання закладів. Сьогодні, 1 квітня о 22:00 на телеканалі 1+1 відбудеться прем'єра другого сезону програми «Інспектор Фреймут». У новому сезоні інспектор виходить за межі звичного і не лише значно розширюючи спектр своїх перевірок, але й змінюючи пріоритети оцінювання. Тепер до попередніх критеріїв оцінки закладів додасться ще один – це професіоналізм. У новому сезоні ми приділяємо більше уваги професіоналам, на яких тримається уся сфера обслуговування. Вони часто незаслужено залишаються без уваги та турботи, хоча саме завдячуючи їх професіоналізму формується репутація того чи іншого закладу. Часто спеціалісти сфери обслуговування працюють у неймовірно важких умовах, які принижують людську гідність. Тому ми не лише будемо знаходити таких професіоналів та розповідати їхні історії, але й намагатимемось покращити умови їх праці, розповідає ведуча проєкту Ольга Фреймут. Так, у першому випуску глядачі побачать, у яких нелюдських умовах працюють робітники супермаркетів. Наприклад, в одному із київських магазинів працівниця обробного цеху займається розбиранням сирої риби по 12 годин на день у закритому приміщенні без будь-якої вентиляції. Інспектор Фреймут не лише знайде та покаже вражаючі історії українських професіоналів, праця яких прихована від очей клієнтів, але й нагородить їх народною премією. Як і в минулому сезоні, глядачі зможуть голосувати за героїв програми на офіційному сайті. Телеканал 1+1 нагадує, у новому сезоні ведуча Ольга Фреймут вирушить з інспекціями туди, де на неї менш за все чекають, насамперед у ті місця, які просять перевірити телеглядачі: школи, дитячі садки, супермаркети, магазини одягу та багато іншого. Сьогодні, 1 квітня о 22:00, телеканал 1+1, Ольга Фреймут у програмі «Інспектор Фреймут». Дивимось разом всією країною.